E A Sports. It's in the game.
Вот это нихуя себе!
Чесно кажучи, це така собі авантюра, але треба вже якось добивати сотку. З FIFA нової аудиторії я вже не наберу. Серйозно? Оце настільки ігри пішли вперед? Реально стільки ліцензій в мобільній грі? До E A Sports стосовно дизайну у мене ніколи не було ніяких питань. Відпиши, будь ласка, в коментар, як часто ти граєш у F C Mobile і взагалі, чи граєш в цю гру. Як же все це відчувається? Я не знаю, народ, що мені вибирати, але будемо по ходу розбиратись. Треба просто роздуплитись. Ой. За це ми отримаємо перший пак. Чи це не пак? Треба якось музику тут притушити, тому що точно за авторські права прилетить. сто відсотків мені зараз треба виконувати ці завдання, щоб роздуплитись взагалі по керуванню. Це прискорення пішло. Ну, логічно. І що? Поки що просто дають досвід. двісті діамантів, я не знаю, на що вони впливають. Якщо що, народ, пишіть коментарі, допомагайте роздуплитись. Якщо відос заїде, то будемо робити і по FIFA Mobile, F K Mobile. Ми щось відкрили, і перший гравець. Тепер ми можемо грати про клуб. Це типу Ultimate Team. Це нам дали одного гравця. Тепер зараз нас будуть вчити давати паси. Level up пак. Мені цікаво подивитись, як тут взагалі з анімації відкриття паків. Поки що просто годують нас діамантами. Я сумніваюся, що це відео набере більш-менш середні перегляди, але спробувати варто. Сім бронзових гравців, бачу Азіза, Мігель Азіз. Можна вкидувати одного свого бронзового гравця, щоб прокачати іншого бронзового. І фінальний поєдинок. Поки що досить таки цікаво. Манчестер Сіті, Мадридський Реал. О, так. Нам дають пограти нормальною командою. Ну а перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Favbet, в яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Додати інтересу до перегляду любого футбольного поєдинку, да й не тільки, ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Крутих поєдинків в чемпіонатах дійсно вистачає. Головне, пам'ятайте, що ставити треба з розумом. Оу, фол! Ой-ой-ой, <laughs> до речі, не Лунін, а Кепа. Але проходить. Рубен Діаш! Це легендарний момент. Перший мій гол в F K Mobile і забиває Рубен Діаш. Мені б, друзі, таку гру на телефон у дві тисячі дванадцятому році, я би горя не знав. Віддав на Холланда. Холланд! Пробиває Холланд з правої! Який же він схожий. Зрозуміло, що захисники не грають, взагалі команда опонента себе ніяк не проявляє, але я також вперше зайшов в гру. Ось вона. Ой, як заходить! Туда таки не беруться. Я не розумію, як робити подачу. Все. Звучить фінальний свисток, перемога з рахунком п'ять нуль. Ну це повна формальність. Якийсь квест, якісь завдання, пару гравців і дофіга незрозумілих речей. А, ні, тут також не ліцензовані Лаціо, Наполі. Це можна почати Лігу Чемпіонів катати. Серйозно? Народ, для тих, в кого немає можливості грати в еф ка двадцять чотири на П К або PlayStation, я вам кажу, це досить таки непоганий варіант. В будь-якому випадку ви свій кайф отримаєте. А перемикатись як?
Ой-ой-ой. Погано, що тут запускати гравців не можна. Може можна, але я не знаю як. Вперед! Віч навіч виходить мій футболіст! І легенько. Тоналі твоїй колишній команді. Сюди. В цілому можна робити трішки вища складність. Вперед віддаю передачу на Ісака. Ісак виходить. А якщо ми зараз... Шведой пробив. Реально пробив шведой. А, вибирати, куди подача буде. Я не очікував, що настільки мобільні ігри дали прогрес. Я бачив, паб Mobile катають. Дивлюсь, думаю, ні, ну реально круто. Clear, чисто, це що? А, це на виніс. По флангу проривається, заходить в штрафний майданчик, можна там зараз зробити простріл, але Ернандес не дав. А, побачив, побачив, як можна робити подачі. А, бачу, як перемикати можна, все, роздуплився. Дальній удар, але точно в руки Маньяну. Що по лонгам? Ні, поки що він не добиває, треба тут звикнути. Ну, треба або ближче підходити, або сильніше бити. Поки що з цим ще не розібрався. В дальню! Та в дальню пробий. Подача. Удар! Перевір! Повз. В цьому матчі ми здобуваємо мінімальну перемогу. Не плюйтесь, це моя перша гра від початку до кінця. Ще поки що звикаю. Так а я не хочу вже катати. Дайте мені відмовитись можна якось? А тут міняти камеру можна? Так повинно бути трішечки мені простіше. Проходить Ісак! В дальню. Та в дальню, не в ближню. Куди? Ой-ой-ой, який підкат. Розвалюємо. Просто не залишаємо ніякого шансу. Ху-ху-ху. Ісак, третій гол. Кожні десять ігрових хвилин ми забиваємо в ворота Борусії. Мені дуже подобається ось ця різноманітність повторів. В дальню. Ось воно. Четвертий гол. Є, тут також перемога, але як не грати наступний матч? Я хочу вже перейти в Ultimate Team. О, вийти. Для маркета треба десятий level. З формою повний порядок. Якраз трішки підучимося. А, от так от. Ага. Треба якось сильніше бити. Ну, тим не менш, завдання виконане. П'ятий level. Перший сезон атака на атаку. Що, здається, знову будемо грати проти штучного інтелекту. Пас. І удар. Ой, сюди! І пусті! Ось ця атака на атаку саме те, що мені треба. Дозволяють грати. Але дивіться, як ж летить. Порядок. У. А, опонент забиває. Це зрозумів я. Гол. Він грає атаки, і ми граємо атаки. І так, хто більше заб'є. Що треба, щоб допустили нас в онлайн? О! Живий гравець! Опа! Я пальчик ось цей нижній не відчуваю, настільки він мене замлів. Oh my God. Зрозумів. Віддав.
На жаль. Є. Ну, один один. два один, блін. Треба реалізовувати всі свої моменти одразу. Nice. І він багато забиває. Як він так клепає, скажіть мені? Ух, залетіло. Як так швидко, блядь? Від FIFA Mobile мене не буде горіти, да горить ще, ще більше. Сука! Нормально. Ми ще з вами поборемось. Якби ж воно по рейтингу вибирало, то одразу понакидувало мені таких слонів. Ребров. О, тут тип наче також з китайцями з одними. Є. Nice! два нуль. три. два на одного. А ми сюди розвернемо. Ой воно. Сюди. Якось багато часу все ж таки дають на атаку. Забили. Ми вже сьомий забиваємо. І, не встиг. Атака продовжується. Продовжується. десять один. Третій дів. Давай. Юзнем. п'ять тисяч. А гравці тут як взагалі отримувати? Замість цих всіх гравців дали кеш. Платіть піньйонзи. Хлопчики, де тут паки, розкажіть мені, будь ласка. Ну тут у нас можуть бути проблеми. А, він відключився? Ну! Забий просто! Хлопчики, в нього насичений захист, я нічого не можу зробити поки що. Є. Він, походу, відключився. Анімація голкіпера в цьому моменті була просто вишка. Є, перемога наша. Де тут можна повідкривати паки? Всім треба ще роздуплятись. Я зараз тяну, ще буду донатити FIFA Mobile. А куди ти віддав? один нуль. <gasps> Сюди! два один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Без помилок треба. Та як він забиває? Та як він забиває? Швидше. Ребята. Та ну, це, це лажа. А я не встигаю розганяти свої атаки. Сьомий он же. На жаль, для мене було без шансів. Головою навіть забив. Отже, друзі, якщо ви хочете ще F C Mobile на каналі, обов'язково протисніть лайк, відпишіть коментар. Побачу активність, дропну продовження. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовта.